Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
О, великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш. Радуйся, бо тобою Христос прославився, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, силою Вишнього дарованою тобі великим терпінням твоїм, знесилив ти мучителів зухвалість, мужній переможцю вогню звірів, колеса ти не побоявся, і мечем тебе було усічено, тому вінець перемоги прийняв ти від Христа Бога, взиваючи йому Алілуя, обитель твоя, маючи твою чесну голову, як безцінний скарб, богомудрий страстотерпче, радісно переповнюється любов'ю оспівує дану тобі від Бога благодать зцілення, вдячно взиває, радуйся, Нікомедії, світильнику пресвітлий, радуйся обителі, що шанує тебе, невсипущий охоронителю, радуйся, бо завдяки тобі охололо безбожництво, радуйся тобою, бо зросло богопізнання, радуйся, світла страстотерпців славо, радуйся, радісне православних слухання, радуйся, зцілень, благодатне джерело, радуйся, дарувань велике вмістилище, радуйся, благодатне миру, що духмянить душі, радуйся, бо допомагаєш ти тим, хто закликає тебе, радуйся, бо сліпим зір ти даруєш, радуйся, бо кривим подаєш ти зцілення, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, бурив помислів багатобожжя одержимий нечестивий цар, був пригнічений, дізнавшись від лікарів, що заздрили тобі, як всяку невиліковну хворобу зціляєш ти іменем Христа. Ми ж, з веселістю прославляючи дивного в тобі Бога, співаємо йому Алілуя. Чули нікомедійські люди про велике співстраждання Твоє знеможеним і про безоплатне лікування від усяких хвороб, прямували всі до Тебе з вірою у лікувальну благодать, Тобі даровану, приймали скоре зцілення від усяких хвороб, прославляли Бога і Тебе величали, всемилостивого цілителя свого, взиваючи Тобі. Радуйся, помазаний миром благодаті, радуйся, храми Бога освячений, радуйся, велика благочестивих славо, радуйся, тверда для скорботних стіну, радуйся, бо мудрих ти перевищуєш розумом, радуйся, бо вірних ти освітлюєш думки, радуйся божественних дарів приємнику і різноманітних милостей Господніх для нас джерело, радуйся, скорий помічнику стражденним, радуйся, засмучених пристановище, радуйся, заблудлих наставнику, радуйся, бо хворих ти задарма лікуєш, радуйся, бо зцілення численні ти виточуєш, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, чудо преславне сотворив тобою Господь, коли через служителя свого Єрмолая покликав тебе в чудний свій світ, від укусу великої єхидни померло дитя мале, а по молитві твоїй до Христа жило і стало здоровим, пізнавши так життєдавця всіх істинного Бога, З твердою вірою возвав ти йому, алилуя, побачив світ сліпий, до якого з призиванням імені Христового доторкнувся ти славний, Єрмолаєм пресвітером просвічений відкинув батьківське багатобожжя, прийняв материнське благочестя, яким і батька просвітив. Ради цього тобі, славному угоднику Божому і лікарю чудотворному, взиваємо. Радуйся, бо до Бога ти велику любов маєш, радуйся вогню божественної любові, що вічно горить, радуйся діяльний послушнику священних повчань Єрмолая, радуйся, бо слідував ти порадам матері твоєї Євули, радуйся, бо все роздав ти, щоб Христа знайти, радуйся, бо любов до світу любов'ю божественною ти переміг, радуйся, бо замість насолод світу цього ти за Христа люті страждання перетерпів, радуйся, бо ти став спільником страждань Христових, радуйся, переможцю над усіма стражданнями, радуйся, прикрашений благодатним безстрастям, радуйся, бо даруєш ти радість усім, хто до тебе звертається, радуйся, бо задарма зціляєш ти всіх благодаттю Христовою, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, проповідником істини явився просвіщений тобою тілесно і духовно сліпець, він, подібно до євангельського сліпця, сміливо перед усіма сповідував світло істини Христа, що просвіщає всяку людину, нечестивого царя і богів язичницьких докорив, і через усічення мечем зійшов до немеркнучого світла на небеса співати Богові, алилуя. Зі світлим лицем став ти перед судилищем царським і сміливо взивав преблажений перед усіма. Цілющою силою моєю славою є Христос, істинний Бог, владика всіх, що мертвих воскрешає, всяку хворобу відганяє. За таке сповідання ублажаємо тебе, взиваючи. Радуйся, бо ти є вустами громогласними Божества Христового, радуйся, бо уста твої медоточиві сповіщають його домобудівництво, радуйся, красномовцю найвищого богослов'я, радуйся, мудрий сіячу богочестя, радуйся, милозвучна віри сопілко, радуйся, славний проповіднику православ'я, радуйся, бо ще до смерті ти являв дивні дійства, радуйся, бо після смерті ти звершуєш чудеса, радуйся, бо ти споглядаєш славу Христову, радуйся, бо ти слухаєш тих, хто молиться до тебе, радуйся, подателю милості твоєї тим, хто її просить, радуйся, ходатаю благ тим, хто шанує пам'ять твою, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, миро вилилося на душу твою, богомудрий цілителю, від утішителя духа, тому після смерті чесне тіло твоє духмяністю своєю, сморідність пристрасти відганяючи, зцілення подає тим, хто з вірою до Бога взиває, алилуя.
Коли побачили шанувальники ідолів багаторічного розслабленого, який по молитві твоїй піднявся і ходив, то багато з них увірували у Христа, жреці ж бісівські, поглинуті заздрістю, підмовили царя на лютість, тобі ж безжалісно за Христа струганому, опалюваному, зі зворушеністю взиваємо: радуйся, бо насолоди земні ти знехтував, радуйся, бо над благами земними ти піднісся, радуйся, бо всяку красу світу цього ти за ніщо вважав, радуйся, бо славу швидко минучу ти з себе струсив, радуйся, бо невловимим ти був для Веліара, радуйся, бо ти переміг підступи мучителів, радуйся, бо ти не пощадив життя свого, радуйся, бо ти став ворогом гріховної плоті, радуйся, бо багатобожжя широту ти стіснив, радуйся, бо божественною силою ти ідолів подолав, радуйся, гостра стріло, що раниш ворогів, радуйся, заступнику, що заступаєшся за вірних, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне, дивно являвся тобі Господь, підбадьорюючи і підтримуючи в муках за ім'я Його, бо в образі пресвітера Єрмолая кипляче олово, в яке ти був укинутий, охолодив і в морі від'єднав великий камінь від шиї твоєї та вивів неушкодженим на землю. Ти ж знову, ставши перед царем урочисто, співав Христу Богові Алілуя, на небеса піднявшись, тих, що на землі не залишив ти, перебуваючи з нами всечесною главою твоєю, великий страстотерпче Христів, приймаючи від Господа і подаючи просвіщення і освячення всім, хто так взиває тобі. Радуйся премудрості божественної сповнений, радуйся провидіння Божого про нас таємнику, радуйся богомудрих розумів насолодо, радуйся боголюбивих душ радосте, радуйся пресвітлий Христів бісере, радуйся освячений душею і тілом, радуйся, бо в дворах першонароджених ти на небесах оселився, радуйся, бо в присноблажених чертогах ти перебуваєш, радуйся, бо світло троїчне ти споглядаєш, радуйся в молитвах до Бога теплий за нас, заступнику, радуйся, бо ти подаєш душам просвіщення, радуйся, бо ти посилаєш скорботним утішання, радуйся великомученику і цілителю Пантелеймоне. Усяке єство здивувалося, Пантелеймоне, сяянню в тобі благодаті й багатству чеснот, ангелоподібній чистоті твоїй, великій мужності в лютих стражданнях, міцній любові до Христа і великому співстражданню до людей, серед яких ти твориш чудеса, щоб співали Алілуя. Проповідники велемовні не можуть достойно прославити боріння твої, славний добропобіднику, як непереможною силою Божою в юних літах переміг ти древнього лютого ворога і посоромив ідольську оману, ми ж здивуванням переповнені, взиваємо тобі. Радуйся, радісне видовище ангелів, радуйся, благовійне здивування людей. Радуйся, бо ти кров за Христа пролив і в смерті молоко виточив. Радуйся, бо тіло за нього ти мученицькій смерті віддав.
Радуйся, сповідництво правило, радуйся, мужні воїни царя царів, радуйся, бо темряви володаря ти переміг, радуйся, бо перемогою своєю ти небесних і земних звеселив.